Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Valencia, де покажемо вам квартиру ціною сто сімдесят шість тисяч євро за п'ятдесят шість метрів квадратних. Тут дві спальні та один санвузол. При вхідній зоні ось так виглядає перша спальня. Що мені подобається, тут високі стелі, можна зверху ще щось поскладати, зробити таку кладову. В квартирі є кондиціонер. Одразу це кухня-студія, так, кухня одразу при вхідній зоні. Все, що ми бачимо, все залишається. Меблі, сучасна кухня, зовсім нещодавно зробили ремонт. Ось такий у нас вид з вікна. Так, і рухаємося далі. Маємо невеликий санвузол, де є душова кабіна, унітаз та умивальник. В принципі, все необхідне, теж зроблений ремонт, без проблем. І поруч ще одна невелика спальня. Ліжко, маємо тумбочки, невелику шафу. Так, також поміняні вікна металопластикові, хочу звернути увагу. Такий у нас вид з вікна, він виходить на вулицю. Так, і зверху теж є ще додаткове місце, де ми можемо покласти якісь свої речі, як я вже говорив. Ось так виглядає наш під'їзд будинку і сам будинок зовні.